Доброго дня, доброго здоров'я. Триває закалювання. Закалювання справжнє зимове. Брати, сестри, <coughs> поділюся краєвидами. Тут і молодь уже, бачив я сьогодні, в хокей грали. Рибалки впевнено сидять. Товщина льоду близько десяти сантиметрів. Ну і проруб робоча. Так що вперед ліземо. Зима — це добре, але варто тепло вдягатись. От і повернулися до звичайного режиму. Тиждень я був в Карпатах, там замість проруби, бо не знайшов, чесно кажучи, користувався снігом. Вірш від мене «Вищий суд». Всі ми дуже добре знаємо, що завжди відповідаємо. Кожен свій тягар несе, Божий суд понад усе. Всіх нас вчили мама й тато, страшний гріх людей вбивати. Також красти та знущатись, на стражданнях наживатись. Жоден злочин не сховати, все одно вночі не спати, хоч систему всю купи, а від правди не втікти. Кожен має право жити та дітей своїх ростити, щоб продовжувати рід, Богом даний заповіт. Досить з матері знущатись, горем сповнена вона. Гроші – це папір звичайний. Україна в нас одна, всі ми браття українці, батьківщина в нас одна. Ми повинні об'єднатись та повстати проти зла. Досить кров невинних лити, Божий суд вам не купити. Досить завдавати страждання, все одно за підлі вчинки не втікти від покарання. Слава Україні!